Вчора я знімав піч щепочницю з примусовим наддувом повітря в камеру згоряння. А сьогодні, вчора я її просто зняв, робив огляд, але не запускав вентилятор. І мені прийшла така от чудова ідея. Є в мене три сонячні панелі різні від фірми Allpowers. Дві з них не мають вбудованого павербанку, один з них має вбудований павербанк на 10 тисяч мАч. І мені стало цікаво, чи зможу я запустити вентилятор цієї печі від сонячних панелей. Не напряму, а через павербанк. І напряму, звісно, також спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Ось я і розклав свої сонячні панелі. Всі вони, всі три штучки, максимальною потужністю 21 Вт. Ось ці дві без вбудованого павербанку, а тут вбудований павербанк 10 тисяч мАч. Це означає, що ось цю панель я буду підключати не напряму до печі, а через павербанк. Цю також через павербанк, а ось цю напряму. Почну я от з цієї крайньої сонячної панелі, тому що вона має тут вбудований так павербанк. Також в мене є інструкція до моєї печі щепочниці, і тут вказано: якщо сонячна панель не має вбудованого акумулятора, то її заборонено підключати безпосередньо до блоку нагнітання. Так, моя має, тому я можу підключити. Знімаю вентилятор. От сюди потрібно під'єднати так вхід. О, здається, під'єднав. Малі оберти потрібно увімкнути, так, вниз. Так, зробив. Далі вставляю от сюди. Тут в мене, бачите, от скільки входів. Я вже знаю, що оцей червоненький, це більш потужний, так. Хоп. Ну що, працює? Здається, так? Так. Повітря дує. Давайте спробуємо більше зробити. У максимальний так режим більших обертів. О, працює, дивіться, шановні. Дійсно, дує. Сподіваюсь, що ви чуєте. Ну, якщо не чуєте, то точно бачите, так? Як воно працює, так? І менші оберти. Ще раз покажу вам. Ось, будь ласка, менші оберти. І ось більші зараз покажу.
Я прям відчуваю. Дує нормально, так? Все працює. Піч цю я підпалювати не буду, так? Не хочу, так? Тому що людина, яка цю піч отримає, повинна отримати її новою, так? От вам хотілося отримати піч, яка юзана? Я думаю, що ні. Зараз от вентилятор працює від павербанку. Ось бачите? Сам затух. Це на великих обертах. Ось я роблю маленькі оберти і переключаю. І знову він працює, бачите? Тобто мій павербанк, я можу зробити висновок, що він не пристосований до використання з цією піччю, бо десь через хвилинку він все, так, вимикається просто, так. Тобто павербанк не відчуває ось цей вентилятор як навантаження і не хоче він, бачите, і все. Не хоче він видавати потужність. Бачите? Коли від'єдную і під'єдную, то знову починає працювати. Отака от історія. Пишіть мені в коментарях, хто як вирішив це питання. Що потрібно зробити, щоб воно працювало нормально. Чи воно повинно так працювати. В мене десь хвилинку, може менше хвилинки працює і вимикається. От, бачите, вимкнувся. Зараз вмикаю більші оберти, так. 3000 обертів. Хвилина. Чуєте, так? Потужніше працює, так? І теж десь хвилинка приблизно, до хвилинки, так? І все, і вимикається. І, що найцікавіше, більш потужніший, так, USB вхід, менш потужніший, абсолютно все одно. Щось це ніяк на процес не впливає. Як у вас, пишіть в коментарях, хто користувався. На режимі більш потужному, 3000 обертів на хвилину, вентилятор працює нормально від павербанку. А на малих обертах він перестає працювати через хвилину приблизно. Навіть менше.
Гаразд. А якщо я від'єднаю і під'єднаю у інший порт? Чи цікаво, чи тут він затухне, чи ні. На більш потужному режимі 3000 обертів від павербанку працює нормально. Якщо я перемкну на менш потужний режим, то вентилятор, ось бачите, бац, і затух. Ще раз я його вмикаю. Запрацював. Дивимось, наскільки його вистачить. Ось, бачите, вимкнувся. Міняю порт USB. Знову запрацював. Взагалі немає різниці, який порт більш потужний чи менш потужний. На мінімальних обертах, от зараз подивимося, якщо затухне. О, бачите, затух. На мінімальних обертах неважливо, який порт USB, так? Більш потужний чи менш потужний, все одно десь через секунд 30 вентилятор затухне. Якщо увімкнути у великі оберти, 3000 обертів на хвилину, то вентилятор працює. І неважливо, який порт, чи більш потужний, чи менш потужний, все одно буде працювати. Зараз спробую подивитись, скільки по часу. Так, що можу сказати, що на максимальному режимі 3000 обертів на хвилину, ось у цьому, від цього USB виходу працює більше 5 хвилин. Вже 5 хвилин, от я дивлюсь на цей, на секундомір, 5 хвилин і 50 секунд. А від цього через 55 секунд вимкнулось. Зараз давайте, знаєте, що я зроблю? Подивлюсь, де який тут порт. А ну, може, ви шарите більше, ніж я. Дивіться, бачите, що в мене тут вказано? Від одного працює, так? Від іншого не працює. На великих обертах, так? Дуже цікаво. А на малих обертах вимикається і від цього порту, і від цього. Переходимо до сонячних панелей. Це в мене максимальний режим. Під'єднав до сонячної панелі 21 Вт і під'єднав її куди? У цей USB. Це мій менш потужний. Якщо ви тут побачите, якщо не побачите, я вам зараз скажу. Бачите, 5V 2A, 5 вольт, 2 ампери. А більш потужний отой, що другий. Ну, тобто ось цей, бачите, помаранчевий, так? Там от написано 5V, скільки не бачу я.
5V 3 ампери, 9 вольт 2 ампери і 12 вольт 1,5 ампери. Тобто це більш потужний. Бачите, зараз працює від слабкого, так? І працює по часу вже більше хвилини. Але це максимальні оберти. Будемо дивитись, що буде далі. Ось бачите, скільки пройшло часу. Вже сонце вже ось тут, було ось тут, тут його вже нема. Все ще з цього порту, який менш потужний, шпарить більше 15 хвилин. Перевірено. Зараз буду перемикати ось на цей. Пройшло ще хвилин 5. Отже, від більш потужного USB виходу, от цього, також працює нормально на максимальних обертах. Зараз подивимось, якщо зробити мінімальні оберти, що буде. І так само. Панель стояла на сонці. Павербанк оцей вбудований. Він повинен був трішки зарядитись, тому думаю, що норм. Бачите? Вон заряд в нього є. Зараз буду дивитись, що на мінімальних оборотах буде давати нам, скільки по часу дасть. На мінімальних обертах все затухло. І від менш потужного USB, і від більш потужного виходу також тухне. Від цього, от правда, затухло секунд через 30, а від цього через секунд 55 приблизно. Отака от історія. Зараз піду десь сонце шукати. Шановні глядачі, отже, з тією сонячною панелью, що має цей павербанк, вбудований на 10 тисяч мАч, ми закінчили. В мене ось тут дві однакові панелі однакової потужності. Ось піч, ось павербанк. Зараз будемо все це діло підрубати і дивитися, як воно працює. Ніби все в кадрі є. Отже, ось наша сонячна панель. Ось порти за потужністю, вони тут однакові у цій панелі, здається. Так, вмикаю ось тут. Вмикаю ось тут. Бачите, павербанк заряджається. І під'єдную ось цю штуку. І на мінімальних обертах все працює і більше не працює, так? Тепер ще раз від'єдную, так? Ні, давайте прямо ще цей вихід оцей перевіримо. Інший. Працює? Не працює, так? Що робимо далі? Від'єдную, так? Більші оберти ставлю. Дивимось зараз, що буде. Все, не працює, так? Добре, сюди.
О, а тут, бачите, працює, так? Така сама історія, так? Від одного USB на великих обертах працює, так? Цікаво. Дуже-дуже цікаво, як воно працює все. Супер все таке розумне. Коротше кажучи, можу зробити висновок вже, бо ця панель, в принципі, вони є схожими за потужністю, так? Що я хочу сказати? Що я от, наприклад, зрозумів, що цей вентилятор на мінімальних обертах, коли ось цей перемикач внизу знаходиться, так? Тобто 1500 обертів на хвилину, то павербанк не тягне, так? Тобто для павербанка це занадто мала витрата, так, електроенергії. Тобто їсть вентилятор так мало, що павербанк навіть не розуміє, що тут хтось хоче з нього висмоктати енергію, так? Але на великих обертах, в принципі, працює, так, від павербанку. Але залежить від того, який вихід, так? В свого павербанку я не знаю, який вихід потужніший, який не потужніший, бо на ньому нічого не написано. І візуально нічого зрозуміти не можна. З іншої сторони є написи, але я не шарю, який тут, де який порт, не розумію. Так? Що стосується сонячних панелей, то на мінімальному режимі від сонячної панелі, яка має вбудований на 10 тисяч міліампер акумулятор, така сама історія. Маленькі оберти не тягне ні один з USB виходів, так? А от на великих обертах працює з двома, так? І на тому, і на тому, так? Ось тут ситуація яка? Значить, на мінімальних обертах через павербанк від сонячної панелі цієї або цієї на мінімальних обертах не працює ні з цього USB, ні з цього USB, тобто десь секунд через 15 воно перестає працювати. А якщо підняти наверх, так, цей перемикач і зробити високі оберти, то працювати буде від цього USB. Від цього не буде, також тухне. Отака от історія. Це все просто я так от вирішив наглядно вам показати. Ні в якому разі не думайте, що у вас буде така сама історія, бо я так розумію, що це залежить від конкретної моделі, наприклад, там павербанку, так?
від його там характеристик і так далі, і так далі. Плюс ще залежить від того, якої фірми ваша піч, так, якого виробника і від характеристик цього вентилятора. Плюс, я думаю, що все ж таки залежить від того, який павербанк вбудований, чи він є, чи його нема у сонячній панелі, і яка потужність сонячної панелі, і які виходи також, куди під'єднати. Тобто моменти є, тому перед тим, як йти кудись далеко в якийсь похід, я би просто сам перевірив би, наприклад. Тобто я знаю, що якщо я візьму ось цю піч, візьму свій павербанк, то від цього USB вентилятор буде працювати на максимальних обертах. А якщо я захочу, щоб піч працювала на мінімальних обертах, то це потрібно отут сидіти, хвилинка пройшла, витягнув, так, засунув. Шнур витягнув, засунув, витягнув, засунув. Ось така от історія. І ні в якому разі, чому це потрібно робити, так, тому що якщо, наприклад, давайте так от уявімо з вами, що воно вимкнулось, так, а ви тут сидите, займаєтесь тут своїми справами, і піч працює, і ваш вентилятор, як то каже, кінці з кінцями свої зведе, так, життя його закінчиться, бо воно все там всередині все поплавиться і працювати він більше не буде, так вказано виробником в інструкції. Тобто дивіться, купуйте, тестуйте і пишіть мені в коментарях, як у вас. Ось таке от сьогодні вийшло відео. Так, бачите, скільки часу працює від цієї зв'язки. Сонячна панель під'єднана до павера і від павербанка під'єднана до вентилятора. Так? Тобто йде одночасно і зарядка павербанка, і від павербанка енергія вже йде от сюди. Електрика наша з вами чудова. Ось така от історія на сьогодні. З цією сонячною панеллю така сама історія. Дорогі мої глядачі, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Отже, всі сонячні панелі, які у цьому відео були, посилання на них під цим відео, звісно, я залишу. Також в мене на каналі, ви бачите, я потроху почав в темі сонячних панелей знаходитись, так? Тому можу вам сміливо сказати, що ними я користуюсь, так? І це мені дуже-дуже подобається. І час від часу я навіть починаю в них трішечки шарити, так, але не сильно. Павербанк, ось ця чудова піч. Всі посилання будуть під відео. Відеоогляд сонячних панелей я знімав. Відеоогляд ось цієї печі я знімав, посилання залишу.
Також ви можете перейти в плейліст на моєму каналі, який називається «Фільварок туриста», так? Огляд спорядження, простіше кажучи. Переходьте туди і там ви знайдете все. Посилання на всі ці речі я залишу в описі під відео. Навіть на павербанк залишу. Переходьте, будь ласка, дивіться, купуйте, якщо вам подобається. Найголовніше, що я для себе зрозумів, це те, що потрібно тестувати речі. Так? Тобто не просто щось придбав, потім пішов там собі кудись на природу, в похід, і потім там вже зрозумів, що щось в тебе не працює. От для мене це такий от найосновніший висновок. Ось такий от я для себе зробив. Як завжди, якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мене донатом. Під відео вказано, як це можна зробити. Також користуйтесь моїм промокодом MYCAMPING на знижку на різні туристичні речі, туристичне спорядження і походи в гори. Всім величезне-величезне дякую. Побачимося з вами у наступних відео.